Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В п'ятій ранку потужні вибухи прогриміли в районі Таганрогу, після чого розпочалася пожежа на одному із стратегічних об'єктів, а також у самому місті. За словами місцевих жителів, знову горить парк із технікою у військовій частині, яка прибула на ремонт з України. Є дані про серйозні пошкодження, яких зазнала техніка, що раніше передислокували у Таганрог після бойових дій на території України. Це ті танки та броньовані машини і інша військова техніка, яка зазнала бойових уражень і потребувала ремонту та відновлення. Крім того, постраждав особовий склад механіків та охорони території. Раніше Зе Ес У зазначали, що в Таганрозі піднімається партизанський рух. В Таганрозі в Росії розташована сорок четверта мотострілкова дивізія, яка одночасно направлена на територію України і Білорусі. Вона там має штаб-квартиру. Так, от там на військову частину напали троє невідомих, обстріляли її. Вони були в одягу правого сектору. Один був чорно-червоним, інший чорним. Вони відкрили вогонь, когось поранили, їх там шукають. Вже партизанський рух піднімається у них, зазначають там. Що ж, як бачимо, Росія палає чудово без хаймерсів і атакамсів. У той же час щойно пролунали вибухи поблизу авіабази Міллерово. Як йдеться повідомлення системи П П О, аеродрому знищено повністю безпілотниками і ракетами. Горить Бук та С чотириста. Дві установки, крім того, ліквідовано самих зенітників і службу військової охорони. Як бачимо, партизанський рух тільки набирає обертів. Що ж, вибухи в Міллерово та нещодавно бавовна в Білгороді, Курську, Саратові і інших регіонах країни-агресорки доводить, що війна в Україні стосується кожного росіянина. Тепер не ясно, чи можуть вони бути в безпеці навіть в своїх тилових регіонах, особливо коли наносять удари по території України. Аналогічні вибухи пролунали на території аеродрому Таганрогу. Топор Помсти пише, що уражено фронтові бомбардувальники. Страшна пожежа на території заводу. Пише, що удар нанесений двома точками О. За іншими даними, понад двадцять дев'ять ракет «Нептун» уразили військові об'єкти області. За останню атаку Зе Ес У понад сто сімдесят дев'ять загиблих, чотириста поранених окупантів. Зазначимо, українська ракета «Довгий Нептун» і «Фламінго» пройшла успішне випробування в умовах реальних бойових дій, вкотре довівши безсилля російської протиповітряної оборони П П О. Про це в ефірі телеканалу «Фрідом» сказав військово-політичний оглядач Дмитро Снєгирьов. Він зауважив, що в відкритих джерелах інформації про нову українську ракету «Довгий Нептун» дуже мало, проте ті дані, які є, можуть дозволити говорити про те, що ця ракета є аналогом російської Х сто один «Калібр» або «Іскандер». Довгий Нептун, як його вже називали, пройшов успішне випробування в умовах реальних бойових дій. Тобто йдеться про завдання удару по нафтопереробному заводу в Туапсе. З урахуванням відстані від лінії бойового зіткнення, це близько п'ятисот кілометрів, можемо припускати, що відстань від безпосередньої точки пуску до місця ураження цілі понад тисячу кілометрів, сказав Снєгирьов. Також оглядач порівняв український Довгий Нептун з американським томагавком. Вартість томагавка близько чотирьох з половиною мільйонів доларів. Та інформація, яка є зараз у відкритих джерелах, дає змогу говорити, що вартість українських засобів ураження, йдеться про Довгий Нептун, до півтора мільйона доларів. Тобто, як бачимо, український аналог і за ціною, і за тактико-технічними характеристиками відрізняється від свого американського колеги, пояснив він. Снєгирьов повідомив, що ракета «Нептун», на базі якої було створено Довгий Нептун, мала дальність ураження до чотирьохсот кілометрів, а її бойова частина становила триста п'ятдесят кілограмів, плюс бойова частина там серйозна, що проникає Двигун реактивний, клас ракети поверхня-поверхня, тип крилата ракета. За повідомленням української сторони, можливості українського В П К становлять від тридцяти до сорока одиниць на місяць. Звернув увагу оглядач. За його словами, Україна може використовувати довгий Нептун без узгодження пусків із західними партнерами щодо удару по військових цілях на території Р Ф. Це значно підвищує суб'єктивність української сторони. Це якраз і є ті козирі, про які говорив президент Трамп під час зустрічі з президентом Зеленським. Тобто йдеться про те, що українська сторона вже продемонструвала практичне застосування своєї крилатої ракети, яка з свого боку вкотре підтвердила безсилля російської П П О, резюмував Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.